Вітаю всіх глядачів. Коротко покажу вам про соняшник Limagrain 50479. От такий от соняшник. В такому стані він знаходиться на 5 липня. Провели останню обробку фунгіцидну. Вже от, якщо бачите, рядочки майже зійшлися, але ще дає змогу пройти трактором. І зробили ми внесення мікродобрив всього. Я пізніше покажу фунгіциду, інсектициду. Це вже остання обробка цього соняшнику. І все, залишаємо його вегетувати далі та приносити якийсь результат. Підтягнувся соняшник після підвищення температури. До цього невеличкі опади пройшли. На сьогодні, в принципі, я станом його і зовнішнім виглядом дуже задоволений. Соняшник я ще цей не пробував, але він мені подобається, як він проходить його вегетація, як він виглядає. Досить достойно. Тому зроблю просто на нього такий огляд і покажу, чим ми спрацювали уже в останню обробку. А так на сьогодні досить цікаво він виглядає. І листя в нього таке широченьке. Ну, я думаю, це властивості Limagrain. Вони завжди такі, з дуже, скажімо так, великою зеленою масою. Це видавлений рядок. А так, враховуючи, що його посів був 26 травня, то це йому всього лише трошки більше місяця цьому соняшнику. Але він наздогнав навіть ті, які були посіяні раніше, там 15-17 травня. Вони вже майже вирівнялися. Ну, все, на вечір, думаю, зроблю його огляд.
Так, на фоні цієї майже стиглої вже пшениці розповім, яка ж бакова суміш примінялась при останній обробці цього всього соняшника. Значить, що було додано до суміші? Сульфат магнію. Сульфат магнію в нормі 2,5 кг на гектар. Друге — це сульфат калію. Сульфат калію також в нормі 2,5 кг на гектар. Далі водорозчинний НПК Леда. НПК, бачите, з формулою 20-20-20 плюс аміно в нормі 1,5 кг на гектар. Потім основне — це фунгіцид. Фунгіцид Болівар Форте, діючі речовини. Другий рік я його використовую, я ним працюю і по пшениці, і по соняшнику. Зауважень до нього немає. Досить класний, крутий фунгіцид. Само собою, інсектицид Канонір Дуо в нормі 125 грамів. До речі, Болівара Форте ми даємо літру. Літр це максимальне дозування. Працювали в нормі 1 літр на гектар. Значить, інсектицид сказав 125 грамів. Далі пів літра регулятору росту Вимпел 2 по пів літра на гектар. І по літру бор. Оце така бакова суміш. Ми відпрацювали ним в останню обробку по всьому соняшнику, який я вам показав. Ну, а це невеличка ділянка пшениці, яка вже достигає. Ось бачимо такий колос. Пшеничка витримала і морози, і досить високі температури, і невелику кількість опадів. Це вже буде інша історія трошки пізніше. А по соняшнику, кому цікаво, будь ласка, оце така суміш. Результати обробки цієї покажу вигляд соняшника приблизно через 5-7 днів. Подивимось, як це все вплинуло на його розвиток. А це я заїхав на соняшник Ароматік від Lidea. Комплекс з обробки такий самий, як і по Limagrain. Все однаково. Одне, що цей соняшник сіяний раніше. Якщо той я сказав, що він сіяний 26 травня, цей сіяний 17-го. Але якщо подивитися, то різниці вже на сьогодні майже немає. Тобто Limagrain його наздогнав майже повністю. Ну, так виглядає Ароматик.
В принципі, все так само. Десь якось на сьогодні відмінності дуже великої не бачу. До речі, весь посівний матеріал, засоби захисту, мікродобрива і весь цей комплекс, кому потрібно, ми все це беремо і співпрацюємо з компанією «АГРО ПРАЙД», місто Дніпро. Так що кому потрібні оригінальні продукти, будь ласка, звертайтесь. Контакти я залишу в описі. Так, ну а це я покажу соняшник Limagrain, тільки 50480 гібрид. Він самий раннього посіву, набагато раніше, ніж всі, буквально на 1-2 дня, 15-16 травня. Але він уже у фазі зірочки. Ми бачимо, що ті ще ні, а ці у фазі зірочки. Він так само оброблений був всім цим комплексом, таким самим фунгіцидом. Бачите, да, яке в нього листя. Тобто на сьогодні якихось питань по ньому немає. Тому з обробками вже цими всіми закінчено на цей сезон. Очікуємо тільки на гарний врожай. Дякую.